Вітаю, з вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні ми будемо говорити з вами про книжку від дослідника, науковця, маркетолога, можу так ще сказати, це Nir Eyal, і книжка називається Hooked. Книжку читала англійською мовою, це бізнес-література, і хочу кілька слів розказати про ті враження, які я отримала від прочитання цієї книги. Тож, книжка називається Hooked, це українською «На гачку», і тема цієї книжки говорить про те, як створити продукти, які викликають, які формують у нас звички. Так? Тобто це в першу чергу література, яка буде цікава підприємцям, розробникам продуктів, так, технологічних продуктів, маркетологам. Це буде цікаво всім, хто створює, створює продукт, розробляє продукт. Я думаю, що ця книжка буде вкрай цікава. Кілька слів про автора. Це вже друга книга, яку я читаю цього автора. Автор, попередня книжка була <clears throat> теж англійською мовою, і вона говорила про те, як, як контролювати час. <clears throat> Ця книжка говорить про те, що є речі, які викликають у нас звички. Ну, давайте будемо чесними. Коли наша рука тягнеться до того, щоб перевірити пошту, після того, як ми почуємо <clears throat> дзвіночок нового повідомлення, або коли ми стоїмо в черзі, ми починаємо скролити стрічку нашого інстаграму і тішимось від того, скільки лайків отримала наша попередня світлина. Все це говорить про те, що в нас вже є певні безсвідомі, автоматизовані дії, які постійно відбуваються з нами. Власне, це і є звичка. Автор говорить про чотири елементи, які е, утворюють ось це формування звички. Так? Е, і Вони всі базуються на тому, як функціонує, як спроектований наш мозок, ті механізми, які відбуваються для того, щоб відбулася власне звичка. Що це за елементи? Перший елемент, я їх зараз назву всі чотири англійською мовою, і потім ми кожен кілька слів проговоримо, що вони означають в загальних рисах, тому що моя мета все ж таки, щоб якщо книжка вас зацікавить, якщо після мого огляду у вас виникне відчуття, що ця книжка може вам бути корисною у вашій роботі для розуміння механізмів формування звички, то, звісно, ви можете, і я закликаю вас до прочитання цієї книги. Тож, чотири елементи – це Trigger, Action, Variable Reward і Investment. Що таке тригер? Тригер – це такий собі спусковий канал, сигнал, який нас, який запускає ось цей ланцюжок подальших дій. Що це значить? Ем, звук е, нового повідомлення в месенджері. Ем, це ем, і будь-які, ем, наприклад, ну, тут більше, більше все ж таки говориться про якісь технологічні речі. Це е, звук повідомлення в вашому застосунку, який використовуєте, наприклад, коли, е, е, для того, щоб контролювати свою вагу, скажімо. Так? Тобто, оце все і є тригери. Тобто, оцей звук, е, часто це звук, так, привертає нашу увагу, або е, якийсь сигнал зоровий, так, щось засвітився екран, тобто там щось прийшло. Тобто що, щось таке відбувається. І тут це, це власне, що тут є? Тут є ось ця потреба, часто що відбувається? Тобто ми чуємо сигнал, і у нас виникає потреба щось зробити. І ось наступним кроком іде дія, action, дія. Це автоматизоване, тобто несвідоме.
Роблення речей в одному порядку, одних те самих, дуже-дуже багато разів. Це і є, власне, звичка, так? Ми знаємо, що наше життя іноді буває дуже несвідомим, і багато речей, які ми робимо в нашому житті, є, є власне, цими звичками. Звички не є погано і звички не є добре. Звички є частиною нашого життя. Звички можуть приносити користь, і звички можуть, навпаки, бути нам ем, некорисні. Давайте згадаємо кілька прикладів. Ем, звичка щоранку пити воду. Так, це є звичка. І це хороша звичка, так? Але звичка, коли ви відчуваєте стрес, ви хвапаєтесь за цигарку, це теж звичка. Але чи є це добра звичка для вас? Навряд чи, так? Тобто все це є звички. Бажати, щоб наше життя стало на сто відсотків свідомим і що кожну дію ми ем, відключаємо ось цей механізм звичок, не є можливим, так? Ем, мозок витрачає дуже багато сил е, для того, щоб ось дати ось цей фокус уваги. І, звісно, е, цей фокус уваги, він застановляється на якихось дуже е, важливих місцях, нових місцях, місцях, де ми маємо приймати свідоме рішення. Тому багато ось життєвих процесів іде на підсвідомому рівні. Так? Ми знаємо, що є ось зараз дуже популярно стало, коли люди ем, сповільняються за те, заради того, щоб відстежувати якісь певні дії, які є автоматизовані. Але це, власне, не, не про, не про книгу сьогодні, так? Це вже трошки інша історія. Але я до чого веду, що дія – це багаторазове повторене автоматичне, ем, автоматична дія, так? Ем, наступним, наступним кроком є variable reward, і це винагорода, це сатисфакція, це м, річ, яку ми часто притрушуємо дофаміном. Дофамін – це один із гормонів, дуже вагомий гормон в організмі людини. Ем, і е, Це те, заради чого, власне, наш мозок запускає все це, весь цей ланцюжок, тригер, дію, заради того, щоб отримати винагороду, так? І, власне, інвестиція. Інвестиція нам допомагає не злитися, тобто допомагає нам продовжувати цю звичку, при тому, щоб вона жила в нас, функціонувала в нас, потребується проста, дуже легкі, прості, але певна залученість. Що мається на увазі? Невеликий час, невелика, невелике зусилля, можливо, невелика, невеликий обсяг грошей. Щось ми маємо заплатити заради того, щоб це з нами залишалось, ця звичка. Що мається на увазі? Ось ми побач... ми почули сигнал нового повідомлення. Ми хапаємо наш телефон і дивимось, що там нам прислали друзі в Інстаграмі. Тобто є тригер, є дія, я хапаю телефон, дивлюсь, що там. Ви побачили сто двадцять лайків під своїм, під своїм повідомленням і багато коментарів. У вас відчуває, ви відчуваєте дофамін, заливає ваше тіло, ви почуваєте себе добре, винагорода у вас відбувається. Але є ж таки е, інвестиція. Поки все це ви робите, ви витрачаєте власний час. Ви відриваєтесь від чогось іншого і віддаєте е, час е, цій соцмережі, е, цьому листу е, і, і таке інше, так? Е, тобто ось виникає ця залученість, тобто це певний обмін. І це вже дуже такі е, пропрацьовані механізми, методики, як працюють всі наші е, успішні, я б так сказала, е, технологічні продукти, які ми споживаємо в сучасному світі. В сучасному світі ми споживаємо дуже багато різноманітних продуктів. Додатки з вивчення мови, безумовно, всі соцмережі від Фейсбуку, Інстаграму, Твіттеру, Ютубу, Тіктоку особливо, так, і, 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 та, і таке решта. Всі додатки, які допомагають вам контролювати сон, контролювати вагу, контролювати ем, ваше серцебиття, будь-що. Так? Тобто будь-які більшість з тих технологічних продуктів, які ви, якими ви користуєтесь в вашому повсякденному житті, використовують цю модель. Книжка наповнена величезною кількістю різноманітних прикладів. Прикладів про те, як працюють, як працюють ці, як працює ця технологія. Він показує і успішні кейси, і навпаки провальні випадки, коли, коли не вдавалося, так? Тобто все це є в книжці. Більш того, багато людей і багато навіть людей експертних, професіоналів в сфері розробки продукту, технології починають замислюватись на тему етичності того, що вони роблять. Звісно, більшість з них підсвідомо чи свідомо, базуючись на, на такому творі або на подібних творах, які, які розкривають секрети людського мозку, функціонування людського мозку, як працює наш організм, базуючись на тисячі років нашої еволюції, в нас є якісь вже дуже багато якихось прошитих в наш, в нашому мозку механізмів, і багато зараз вчених описує, аналізує ці процеси і, звісно, їх використовують в те, щоб покращити наше життя. Ось і, і тут стає питання етики, наскільки етично зараз використовувати це, ці знання, щоб забирати увагу, увагу людини, так? Покупця, вашого підписника, вашого споживача, так? Чи використання цих технологій Ми знаємо, що воно може бути, на... ви створили продукт, базуючись на цих науково доведених механізмах, які, від використання яких людина утворює собі звичку. Але що це за звичка? Чи вона буде корисна людині? Чи вона навпаки буде його відривати від реального життя, буде забирати його час на спілкування, реальне спілкування з його родиною, чи друзями, чи ще щось, так? І, і ось тут виникає велике питання. Автор намагається дати певну класифікацію, як оцінити, що саме ваш продукт є етично захищеним або ні. Тобто, чи той продукт, який він, який ви створюєте, він етично виправданий, або це така собі історія, де ви створюєте продукт заради того, щоб нажитися на людині, на, на те, щоб отрим... визискувати з людини, але ви не керуєтесь гар... таким гарним, світлим наміром покращити життя людини на краще. Ось, тому, як на мене, книжка є прекрасним, прекрасним рішенням для тих, хто, можливо, зараз ще є на початку створення або хто мріє створити якийсь власний продукт, можливо, технологічний, можливо, інший продукт, який і він би хотів, щоб людина постійно користувалась цим на рівні звички. Ось, це також, ось ця методологія, вона є також корисною для людини, яка просто живе своє життя, вона хоче його прожити свідоме життя, і, можливо, їй буде цікаво взяти ось цю структуру того, як функціонує формування звички, виникає формування звички, для того, щоб переналаштувати, можливо, в своєму житті якісь певні, певні або позбутися звичок, або навпаки їх придбати, або проаналізувати, які мої звички є добрі, які йдуть мені на зле, яких би я хотів позбутися, тому що ну, ми не є ідеальні і не завжди погана звичка, ми хочемо від неї позбутися, так? Попри те, що ми усвідомлюємо, усвідомлюємо, що вона не є для нас на користь.
Ось, тому, тому це, це хороша, хороша робота. До неї є сенс повертатися періодично, якісь тези підчитувати, переглядати і аналізувати. Тому я раджу вам цього автора, я раджу вам цю книжку. Я сподіваюся, що ем, я своїм описом зацікавила ем, вас до прочитання цієї книжки. Тому, якщо вам сподобалось те, що я сьогодні вам розповіла, можете прокоментувати, поставити лайк, підписатись на канал врешті-решт, тому що я бачу, що все ще величезна кількість людей дивиться мій контент, але не є підписниками. І останнім часом ми будемо також, я буду не тільки розповідати книжкові огляди, хочу більше показувати і інших сторін свого життя. Тому залишайтеся на зв'язку. Вам дякую за увагу і закликаю до того, щоб більше читати, читати українською мовою в першу чергу, читати іноземними мовами, якщо це є для вас можливим і цікавим. І залишаємось на, на зв'язку. Дякую вам за увагу.